В наші дні робота бібліотек набуває нових змісту та форм. Це вже не просто спілкування бібліотекаря з читачами в процесі видачі літератури, а й специфічний комунікативний фон усієї інформаційно-бібліотечної системи. Для його створення спеціалісти міської бібліотечної системи перебувають в постійному творчому пошуку і застосовують різноманітні форми роботи. Так, 19 травня в Центральній бібліотеці імені Миколи Островського відбувся міський міжвідомчий день фахівця.
Бібліотекар – це надзвичайно важлива і надзвичайно цікава професія. Тому міська влада всіляко намагається підтримувати наші бібліотеки. У цьому році було виділено 10 тисяч на укомплектування бібліотек художньою літературою, 6 тисяч на укомплектування періодикою. Тому я бажаю вам усім міцного здоров'я, творчих успіхів, наснаги, добра і всього самого найкращого.
Насичена програма заходу на тему «Традиційні і нетрадиційні форми залучення читачів до бібліотек» включала в себе консультації, виступи, огляди, обмін досвідом між працівниками місцевих бібліотек, а також зустріч з народною майстринею з Дніпропетровська Валентиною Передерій. Тож захід дав свіжий імпульс спільноті бібліотечних працівників на пошук нових ідей, щоб бути корисними і цікавими кожному марганчанину.